Ой, я молода, юшки наварила, ой, я молода, юшки наварила, юшки я, юшки я, юшки наварила я, юшки я, юшки я, юшки наварила я. Ой, я молода, хлопця запросила, ой, я молода, хлопця запросила, хлопця я, хлопця я, хлопця запросила я, хлопця я, хлопця я, хлопця запросила я. Він носа дере, скоса поглядає, він носа дере, скоса поглядає, не цілує, не милує і не пригортає, не цілує, не милує і не пригортає. На полиці млинці він на них моргає, на полиці млинці він на них моргає, він на них, він на них, він на них моргає, він на них, він на них, він на них моргає. Ой, горе мені із таким коханням, ой, горе мені із таким коханням, без гарячих млинців нема женихання, без гарячих млинців нема женихання.